Бог ніколи не моргає. Регіна Бретт. Урок двадцять п'ятий. Ваше щастя залежить лише від вас, бо лише ви – директор власного життя. Чоловіки не вміють читати наших думок. Усі жінки знають про це, але все одно багато жінок тиснуть на своїх чоловіків, хлопців і коханих, щоб вони таки спробували здійснити цей нездійсненний подвиг. Згадайте День Святого Валентина, який приносить жінкам найбільше розчарувань. Після Нового року, звичайно ж. Скільки жінок знають, чого хочуть, але навіть не натякнули на це своїм обранцям. Ви хочете отримати коробку цукерок Годіва, а він дарує вам їстівну білизну. Ви хочете піти в театр, а він веде вас на баскетбольний матч. Ви хочете романтичну вечерю при свічках, а він приносить додому фастфуд. Чоловіки й жінки були б набагато щасливішими, якби розуміли, чого самі хочуть, і дбали про власні бажання й потреби. Багато років я почувалася нещасною у свій день народження, День Святого Валентина, на Новий рік і навіть на вихідних, коли ходила на побачення, тому що очікувала від чергового чоловіка чогось надзвичайного, чогось такого, що зробить мене щасливою. Але була одна проблема. Я ніколи не казала, чого хочу, навіть самій собі. Щоразу, коли він питав, який будемо дивитись фільм, я знизувала плечима, навіть не глянувши, що показували того дня. Щоразу, коли він питав, куди ми підемо вечеряти, я відповідала, що мені байдуже, хоча насправді мені так кортіло поласувати піцею у Луїджі або млинцями у Лючити. Чому я не могла просто сказати, чого хочу? Тому що тоді, коли, набравшись сміливості, я казала, але не отримувала цього, то почувалася геть пригніченою. Щоб уникнути відмови, я вирішила тримати свої потреби і бажання при собі. Я думала, якщо їх не озвучувати, то є бодай маленький шанс, що вони здійсняться. Ось до такої дивної інтелектуальної гри вдавалися жінки, але здебільшого програють. Я розкрила велику таємницю. Якщо хтось питає вас, чого ви хочете, припиніть заперечувати, що у вас є потреби, припиніть приховувати свої найпалкіші бажання через страх не отримати бажаного, а спробуйте ось що. Запитайте себе, що може принести вам справжнє задоволення.
Не обмежуйтесь однією відповіддю. Придумайте хоча б три варіанти, які вам до вподоби, і запропонуйте обрати. Таким чином у людини буде вибір, та й ви не будете розчаровані. Коли йдеться про побачення, роботу, шлюб, батьківство чи будь-які стосунки, ви теж можете взяти на себе відповідальність за власне життя, адже ваше щастя залежить лише від вас. Спрямуйте всі зусилля на створення такого життя, яке вам подобається. Не чекайте, доки хтось прийде і зробить усе за вас. Закінчіть університет, зробіть кар'єру, з'ясуйте, що приносить вам задоволення, і обирайте це кожного дня. Ніхто в цілому світі не відповідає за ваше щастя. Ні мама, ні тато, ні друзі, ні ваш чоловік чи дружина, ні спутник чи супутниця, ні ваші діти, колеги, керівник або ваш гороскоп. Ваше щастя залежить лише від вас. Варто тільки зробити вибір бути щасливим. Коли охоплює страх, зневіра і почуття приреченості, смуток і жаль до себе, просто зупиніться і запитайте себе: ти хочеш бути щасливим? Відповідь «ну так, але» не приймаються. Ніяких «але». Усе у ваших руках. Тут і зараз оберіть щастя. Якщо ніяк не можете позбутися поганого настрою, запитайте себе, що б на моєму місці зробила щаслива людина. Навчіться бути щасливими. Поводьтеся так, ніби ви є щасливими. Додайте пункт «Бути щасливим» до вашого щоденного чи щотижневого переліку справ. Не полінуйтеся хоч раз на тиждень чимось себе потішити. Виділіть годину і присвятіть її лише собі. Назвіть її годиною краси, чи годиною захоплення, чи годиною спокою. Уявіть свій ідеальний день і проживіть його. Одягніть улюблене вбрання, подрімайте, засидьтеся допізна, з'їжте на сніданок піцу. Придумайте особливий день для себе і тільки для себе. Побалуйте себе масажем і педикюром. Ні в чому собі не відмовляйте. Розмалюйте нігті на ногах різними відтінками червоного лаку. Купіть нову білизну. Викиньте у смітник старі скріплені булавками труси, диряві, як швейцарський сир. Ви заслуговуєте кращого.
Запросіть друзів і влаштуйте вечірку з дрес-кодом «Хто в чому прийшов», та ще й попросіть усіх принести шоколад як плату за вхід. Облаштуйте в домівці якесь особливе місце, свій куточок, де ви зможете молитися, мріяти, творити. Підсуньте крісло ближче до вікна. Поставте там великий вазон із папороттю або декілька вазончиків з фіалками, а ще хай там будуть ваші улюблені книжки. Затишно вмостіться і почитайте сонети про кохання. Прийміть ванну з бульбашками або з плаваючими свічками. Назбирайте квітів і поставте на тумбочку біля ліжка. Згадайте, як ви вмієте веселитись. Перегляньте легенький комедійний серіал, купіть комікси, послухайте старі записи Біла Косбі. Запросіть себе на побачення. Виділіть цілий вечір і проведіть його з собою. Замовте улюблене вино, закуску, основну страву і десерт. А коли офіціант запитає на одного, не соромлячись, радісно скажіть «Звичайно». Послухайте музику, яка подобалась вам у старших класах. Запишіть диск із своїми улюбленими піснями і назвіть його «Саундтрек мого життя». Запишіть двадцять речей, які вважаєте найкращими у своєму житті, і двадцять тих, про які мрієте, а потім оберіть щось одне і зробіть усе для того, щоб утілити свою мрію в життя. Напишіть собі листа від імені тієї дівчинки чи того хлопчика, якими ви були в шість років. Що б ця дитина сказала такій дорослій людині, як ви? Візьміть кольоровий олівець і напишіть листа лівою рукою. Якщо ви лівша, то пишіть правою. Переставте меблі у спальні. Нехай до неї потрапляє більше сонячного і місячного світла, а в кутку можете почепити гірлянди. Підслухайте власні розмови з собою. Якщо вони вам не до вподоби, змініть щось. Напишіть новий сценарій. По всій оселі розкладіть позитивні записки. Заховайте їх у шухляду, в аптечку, у морозильну камеру, покладіть по одній на сушильну машину і в тумбочку біля ліжка. Зберіть усі безладно розкладені фотографії і помістіть до фотоальбому. А ще краще зробіть колаж із фотокарток усіх тих людей, яких ви дуже-дуже любите. Візьміть свої потреби і бажання у власні руки, і вам більш не доведеться покладати безнадійні сподівання на інших. Не доведеться приходити зі своїми прагненнями і чекати чогось, натомість ви прийдете вже цілком задоволені і навіть зможете чимось поділитися, так що всі будуть у виграші.
Ваше щастя залежить лише від вас. Прийміть це і радійте. Адже вас офіційно призначено директором власного життя. Як казав один мій друг, ви можете бути щасливі або нещасні. Те й те потребує однакової кількості зусиль.